Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна. Я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, в якому ви дізнаєтеся про ознаки гармонійних стосунків в родині між дорослими, між дітьми, між системами та їхньої взаємодії. В цьому відео на реальних прикладах конкретних ви дізнаєтеся, як повинні будуватися стосунки в родині. Все це будується на психологічних знаннях, звичайно, відповідно. І зрозумійте, в яку сторону вам потрібно попрацювати, куди подивитися. І для дисонансу я вам розповім, як в цих всяких випадках поводить себе дисфункціональна родина, у яких стосунки налагоджені не екологічним чином. У сім'ї відбувається постійна взаємодія між членами родини та зовнішнім світом, зовнішніми системами, як біологічними, фізичними і так далі. У результаті цього сім'я завжди розвивається і зростає, у випадку, якщо вона вміє якісно та екологічно контактувати як між собою, так і з зовнішніми системами, обставинами, людьми і так далі. Перша ознака гармонійних стосунків в родині – це те, що в сім'ї є наявна здорова комунікація. Враховується слово кожного з членів родини, кожен може висловити свою думку, щось розповісти, поділитися своїм емоційним, психологічним станом, тому що він знає, що у відповідь його не засудять, його не образять, йому не скажуть, що він зробив не так, тому що там через комунікацію буде, якщо ця проблема, шукатися найкращий шлях її вирішення, якщо дитина чи мати, будь-хто прагне, щоб її просто вислухали, її вислухають. І <clears throat> все це з великою повагою до почуттів. Коли е, із таких конкретних випадків, наприклад, коли враховується кожна думка, кожен вислів кожного члена родини, то е, я навіть знаю вживу такий приклад, коли родина вибирала собі недільний фільм для перегляду, то вони вибирали по черзі, і всі, їх там шестеро, здається, було, всі шестеро сиділи і дивилися той фільм, який вибрала людина, е, конкретний член родини. Не відбувалося ні сварок, нічого, з повагою дивились той фільм, хто вибрав, а потім по черзі. Інколи їм доводилось, е, е, доводилося доходити до спільної думки, і вони чудово завжди вибирали кожен фільм, але не було такого, що хтось категорично проти, він не хоче це дивитися, а ніхто не звернув на це увагу. До речі, про перегляд фільму – це досить таки самий елементарний приклад про те, як будуються на, на реальності такі стосунки в родині. Друзі, ще раз вітаю вас на своєму каналі. І зараз я хочу запропонувати вам стати спонсором мого каналу, і це дасть вам можливість вже сьогодні працювати над собою. Адже відео, які виходитимуть щомісяця та охоплюватимуть кожну сферу життя, містять конкретні рекомендації, практики та техніки, які допоможуть вам зростати вже сьогодні. Якщо вам набрид теоретичний діагностичний матеріал і ви нарешті готові прийнятися до серйозних дій, якщо ви реально зрозуміли, що щастя – це лише ваша відповідальність, то ви знаєте, що робити, кнопка під відео. Наступна ознака гармонійних стосунків в сім'ї – це те, що кожен із членів родини має свої обов'язки. Те, чим він займається, те, за що він відповідає. Тут краще навести приклади, як не треба, коли, наприклад, жінка відповідає абсолютно за все. Всі остальні члени родини просто мають поїсти, встати, лягти спати, прийти додому, і це всі їхні обов'язки. У такому випадку завжди одна із ланок буде страждати і досить сильно не дотягувати до гармонійної сім'ї, тому що рано чи пізно, а то і завжди у неї буде той осадок, що вона робить більше, ніж інші, що вона винна, що без неї не впораються, тому що потім вже ж діти підростають і починають говорити: мамо, де сніданок? Так, наче у мами немає вибору, може вона той сніданок приготувати чи ні. Неважливо, як вона себе зараз почуває. Наступна ознака випливає з попередньої у випадку непередбачуваних ситуацій, без сварок, досить гармонійно, чесно, по взаємній любові, обов'язки можуть передатися комусь іншому назавжди, на короткий період, тому що у людей налагоджена комунікація і це досить легко зробити. Важливий момент, напевно, з того треба було почати, що це, це неможливо заставити робити дітей, чоловіка, дружину, як за замовчуванням. Це є е, принцип їхнього життя. Тобто дорослі так себе поводять самі з собою, з оточуючим, і це переймають діти, і це стає нормою життя. Неможливо так сказати, все, сьогодні ми лише розмовляємо, і всі таки зібралися і поговорили. Так не буде. Наступна ознака гармонійної сім'ї – це коли кожен член родини має адекватну самооцінку, у всіх присутня довіра до, до кожного з членів родини, і все це супроводжується вірою в один в одного.
Сюди чудово приклад підходить про постійну патологічну ревність, і це не лише чоловіка до жінки чи жінки до чоловіка. Підсвідомо жінка, наприклад, з низькою самооцінкою може ревнувати свою доньку навіть до вчительки музики, тому що там у них контакт, вони розмовляють і так далі. І всякими такими вихідками заважати дитині туди ходити. Досить жахливий приклад, так, але і таке буває. Я навіть колись була свідком такої поведінки. Наступна ознака: кожен член родини враховує е, смаки, якісь побажання, якісь е, погляди на те, як має бути в побуті родини. Наприклад, якщо е, мама вирішила сидіти на дієті, то це вона вирішила сидіти на дієті, вона не змушує ді- дієтитися всіх. Вона не садить всіх насильно на дієту, щоб їй було легше. Вона, звичайно, може запропонувати, хто хотів би також трішки підтягнутися, чи там щось там скинути і так далі. І у випадку, якщо хтось проявить щире бажання, вона буде те саме готувати і на нього, чи якось враховувати харчування цієї людини також, але вона не буде змушувати робити це всіх. Для всіх членів сім'ї є своя система цінностей. Усі з нею погоджуються, її розуміють, знають свої права та підтримують позицію кожного. Сюди входить чудовий приклад такий, як стукатися перед тим, як заходити в кімнату. Кожен розуміє, для чого це робити, і бажає, щоб так поводилися з ним, і робить відповідно. Наступний чудовий приклад – це якщо е, там є правило, що ми ніколи не їмо перед телевізором в залі, лише на кухні, то тоді всі не їдять перед телевізором в залі, а лише на кухні, а не так, що поки нікого немає, мама сидить чи батько сидить, щось гризе на дивані перед телевізором, і це ще, не дай Бог, побачать діти, тоді система цінностей ламається, і важливо враховувати, що це на таких елементарних позиціях, але потім дитина не буде розуміти, чому в якихось глобальних питаннях має бути по-іншому, чому мої цінності мають співпадати з цією людиною, чому, або чому я маю поважати цінності там свого батька, якщо він не поважає е, мої, тому що людина підсвідомо, дитина підсвідомо розуміє, що її просто намагаються зробити зручною, тому що вона там на криші, вона там запсує щось, і тому їй не можна. А ти, типу, дорослий, ти якийсь, ти, значить, краще, і тобі можна. Цього не має допускатися. Зрозуміло. Наступна ознака гармонійної сім'ї – це те, що родина має свої традиції і всі їх з повагою підтримують. Це можуть бути там недільні, е, щонедільні походи в кіно, можливо, по четвергам робиться паста, е, Там раз у три місяці е, вся родина виїжджає в похід. Да? І це традиції лише сімейного кола, які стосуються лише членів родини, але кожен їх просто е, прагне підтримувати. Одна із чудових традицій, на мою думку, це, е, це завжди снідати разом. На мою думку, це просто шикарна традиція, хоча її важко дотримуватись, тому що тут має на увазі кожен ранок. Але, як приклад, думаю, воно підійде. Наступна ознака гармонійної сім'ї – це коли з дитинства прищеплюється позитивне ставлення до життя. Розвивається почуття гумору, воно, в принципі, вітається в цій родині. Підстава цьому є е, така ситуація, коли один із членів родини завжди як хмарка, а всі навколо нього скачуть е, танцями з бубнами, аби розвеселити. Або дійсно часто зустрічаються такі приклади, коли мама дуже позитивна, завжди з дітьми грається, якось їх там надихає, розвиває, але коли приходить батько, то всі веселощі закінчуються, все припиняється, і все припиняється, і всі по своїм куточкам забилися сумні, тому що батько завжди приходить в поганому настрої і може проявляти себе досить непередбачувано. Наступна ознака гармонійних стосунків родини, гармонійної сім'ї – це вітається альтруїзм, заохочується альтруїзм, коли це, це неможливо підробити. Коли, наприклад, дитина, наприклад, у сім'ї є собака, і кожен там по черзі ходить гуляти, ну так собі вирішили, їм так зручно. Але нам, наприклад, син, знаючи, що черга мами, вирішив сам тихенько встати і погуляти, щоб дати їй поспати. Але це про особистісне внутрішнє бажання. Чи чоловік пішов погуляв, чи дружина дала там всій родині поспати, пішла погуляла, встала, приготувала якийсь святковий сніданок. Наступна ознака гармонійної сім'ї – це спільний прийом їжі. Я вже про це трішки згадувала, але у випадку, якщо це неможливо там зробити регулярним, постійним, да, щоденним, то є там один день а, або конкретний прийом їжі, де збираються всі, і всі просто, ну, підлаштовують свої плани саме таким чином, щоб цей спільний прийом їжі відбувся. Наступна ознака гармонійної сім'ї – це та родина, в якій вітаються різноманітні розваги. Проводяться спільні ігри, сімейні караоке, там, настольні ігри. Е, сім'я прагне разом е, розважатися, якось весело проводити час.
Наступна ознака – це кожен член родини прагне до зростання, до свого саморозвитку, самовираження та проявлення себе як особистості. Сюди входить навіть просто мати елементарні хобі, але кожен чимось зайнятий, може бути зайнятим своїм. В сенсі, що їм є чим зайнятися, у них є вподобання, якісь захоплення, якісь гуртки, можливо, якісь клуби, як вони ходять, якісь походи і так далі. І остання ознака на сьогодні – це не всі, це коротка вижимка з усіх ознак, які мають бути в гармонійній родині, це відсутнє негативне ставлення до різноманітного виду фахівців. Коли людина розуміє, що один із членів родини страждає, вони вважають незастидним сходити, наприклад, до психолога, до сімейного психолога, до кризового психолога, до дитячого психолога, до будь-якого виду лікарів, гінекологи, венерологи, проктологи, дієтологи, нутриціологи і так далі. Тому що вони знають, що звертатися по допомогу до сертифікованих фахівців у будь-якій галузі і сфері це є нормальним, позитивним та навіть необхідним. Це були ознаки, основні ознаки гармонійної сім'ї, гармонійних стосунків е, в сім'ї, в родині. <clears throat> Я навела приклади, в моїй уяві е, досить конкретно пояснила. Проте, якщо у вас будуть питання, можливо, якийсь із пунктів ви хотіли б, щоб я розгорнула якось е, по-іншому, напишіть мені в коментарях, я відповідаю всім. Важливо враховувати, що кожна із цих ознак є, е, можна взяти за основу, з чим можна працювати у вашій родині, якщо ця ознака не про вас. Не переживайте. Це можна налагодити, неважливо, на якому етапі стосунки у вас з вашою родиною і стосунки в вашій родині. Дуже часто дисфункціональна, дисгармонійна родина, да, це все, що протирічить тим ознакам, що я сказала вище, стикаються з однією основною проблемою. Коли змінюється, розвивається світ, стосунки, коли там уже можна потрібно не терпіти, враховувати потреби, не обов'язково вступати на лікаря, і всі оці такі чудово нам всім знайомі проблеми не враховуються, тому що родина діє за старими після радянського простору правилами того, як повинна будуватися сім'я. В дисгармонійній організації сім'ї часто чуються такі вирази: у людей так, коли, коли людина любить, вона поводить себе так. Якщо людина любить, вона має робити те, що ненавидить, щоб зробити іншому приємно. Треба робити так, як сказали батьки, і ніяк по-іншому. Що ті діти? Діти прийшли в нашу е, сімейну систему, вони під нас підлаштуються. Намагання зробити дітей зручними та комфортними, щоб якось легше було функціонувати.
Часто із-за всього цього страждає сама най... найменша ланка в родині. Це, звичайно, дитина. Тому що саме вона, як є нове покоління, і її потреби не враховуються. Потім дуже мало шансів, що е, після того, як така дитина зросте у своїй сімейній системі, вона буде діяти по-іншому, тому що її ж потреби не враховували, її ніхто не слухав, її думка не була важлива. То чому має бути думка важлива вже її дітей? Я дуже дякую вам за те, що ви залишилися зі мною до кінця. Чекайте нових свіжих випусків про стосунки в родині. А я з вами не прощаюся. Побачимося в наступному випуску.